Пристрастю однієї з найбагатших жінок Америки двадцятого століття Марджері Пост було колекціонування творів французького і російського мистецтва та коштовностей вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Маєток, де вона мешкала, став музеєм, в якому зберігаються її колекції та речі побуту. Щорічно тут влаштовуються французькі та російські фестивалі.
The New York Baroque Dance Ensemble, one of the most fun things that happens at the French Festival each year is that the um, dancers sort of take a break in performance and invite visitors up onto the stage with them, where they go through the manners uh, of the eighteenth century, and they talk about the language of the fan and how ladies move their fan this way and that way.
Нью-Йоркський ансамбль барокового танцю – це найцікавіше на фестивалі. Танцюристи інколи ніби переривають виставу, щоб запросити на сцену гостей, де вони вчать їх танцям, манерам вісімнадцятого століття, говорять про мову віяла. Як дами рухають віялом так і сяк, і у такий спосіб намагаються висловити певні речі джентльмену. Також пояснюють значення місця мушок на обличчі.
Мистецтво накладання мушок є справою делікатною. Обираючи місце на своєму обличчі для мушки, ви обираєте свій настрій. Біля губи – кокетство, біля ока – пристрасність, на щоці – галантність. Отож сьогодні я буду галантною.
Anytime I dance, I like to, you know, pretend, you know, pretend that I am, you know, in a different place, uh, maybe from a different country.
Кожен раз, коли я танцюю, мені подобається уявляти, що я в іншій країні, іншої національності. Це дуже захоплююче уявляти себе французом при дворі Луї чотирнадцятого.
So, uh, yeah, I could say that it that it would be interesting to, you know, try on being a
Я думаю, основною рисою французького стилю є пристрасність.
Російський фестиваль яєць Фаберже проходить тут під час Пасхи. Тоді можна почути багато російської мови. Подібні фестивалі корисні для студентів, які вивчають російську та французьку, а також бажають ближче познайомитися із культурою цих країн, спробувати себе у танцях, декоративному мистецтві або пограти у національні ігри. Аліна Мосендз, Альона Павленко, «Голос Америки».